Сам Рубан, як керівник чи безпосередній учасник цього всіх подій, ну я просто не вірю в це. Тобто він міг бути як перевізник, він міг бути справді як перемовник, він міг бути як контактер з тою стороною, він міг бути, власне, постачальником тої зброї. Але як організатор такого крупномасштабного такої акції в середині України, я не вірю. Разом з тим, ото, що сьогодні вийшло в пресу про можливість того, що один з ініціаторів цього всього дійства, ну, тобто заворушення в Києві, могла бути Савченка, це вже ближче до правди. Чому? Тому що вона, це в її стилі. От вона вірить в те, що вона справді месія там якась, що вона може щось змінити, що от вона така військова, такий, да, ну, але в неї, та їх то ніхто не може це пояснити, хто сестра їй буде пояснювати.
Ти вона ж дурна, як пень.
Її люди намагалися пояснити, вона не розуміє цього.
А вона ж просила її зупинити, якщо що.